Ми прийшли вас привітати у нашу церкву цю святу. І перші слова привітання: Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
По всіх церквах сьогодні свято, а в нашій церкві сьогодні теж. Погляньте, як людей багато, їх радощам немає меж. Хочемо Бога ми благословити славою і душею і тілом, хочемо честь йому віддати кожен своїм ділом.
Сьогодні велику подяку складають парафіяни села Верби отцю Олегу за Божу науку, за молитви щирі, за слова правдиві. Хай щастить вам, Отче, завжди і всюди, хай шанують вас люди. За те, що Слова Божого навчаєте, хай радість приносить вам кожна година, від горя охоронить молитва свята. Здоров'я вам зичим і вашій родині на довгі щасливі літа. Парафіяни села Verbiv радо зустрічають отця пароха та бажають земної шани і тепла, достатку й злагоди в родині. Хай зігріває ласка вас свята, а в серці завжди буде доброта. На благословенній Господом стежині, на тій стежині, що веде вас, Отче, в Божий дім, бо там спочила Божа благодать, щоб разом з нами вас вітати, здоров'я й щастя побажати, на радість, на добро й щасливе майбуття.
Хлібом і сіллю вас вітаєм і здоров'я вам бажаєм. Хай вас Бог благословляє і у праці помагає, щоб на Божій його ниві ви зростили гарне жниво.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятіші і всечесніші отці, дорогі брати семінаристи тут присутні, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Божою милістю сьогодні я тут перед вами стою, як священник, який є Богом призначений для праці духовної у вас, у вашому селі, у вашій парафії. Як отець віцедекан Роман сказав, нічого не відбувається без волі Божої. Якраз з волі Божої я приїхав сюди, щоб служити вам. Бачите, служіння священика не є легке. Служіння священика є подібне до служіння, певно, яке мав Ісус Христос, як Він прийшов і подав приклад всім нам, подав нам зразок дійсно християнського життя і показав, лишив тут своїх наслідників, апостолів, єпископів, священиків, щоб далі довершували його діло, поки йдуть люди, поки буде життя на землі. Одного разу на одній території, яка прилягала до моря, було багато людей і не мали помешкань багато. Ну і був так серед моря, ближче до краю землі, острівець. Ну і одна сім'я човном забралася на той острівець, почала там жити. І сподобалося їм, але щоб діставати собі продукти життєдіяльності, мусили постійно переправлятися на землю, щоб там все собі привозити. Ну і з часом ці люди розмножилися і потягнули за собою ще інших. І так на цьому острові почалося життя, розселятися люди. І з часом тут одного корабля було мало, бо треба було доставляти різні продукти, почали будувати міст. Коли збудували міст, їм стало легше. Їм стало легше діставати собі Все для життєдіяльності. Але коли почав згодом розширятися цей острів, тобто почало розселятися багато людей, одного моста стало замало. Люди одні через других не могли собі діставати певних потрібних речей. І тут один розумний чоловік сказав: а чому нам не побудувати ще більше мостів? Коли побудували більше мостів, життя на цьому острові стало живим і діяльним. Життя на цьому острові процвітало. Подібно щось є і священник. Як казав Папа Інокентій III, що священник є посередником між Богом і людьми. І якраз священник покликаний будувати ці мости від людських душ до Господа Бога, до неба. Обіцяю, що буду старатися ці мости для вас будувати, щоб вам не забракло духовної поживи, але з вашою поміччю, бо сам я буду безсилий. Обіцяю, що буду вам служити наполегливо і сумлінно. Також буду потребувати вашої помочі, ваших порад, ваших добрих сердець і добрих слів. Але думаю, що в цьому проблеми не буде. Хочу також сьогодні скласти подяку Всевишньому Богу за те, що Він мене покликав до священства, що Він мене покликав і дав мені вас, як духовних дітей. Дякую владиці Василію, хоч його тут нема, але за те, що він мене виховав, за те, що він мені давав духовні настанови, вчив тому святому служінню. Також дякую отцям, які прибули мене представити, отцю дякону Михайлу, віцедякону Роману і всім іншим отцям, які тут є. Буду старатися з вашою поміччю подавати всім ласки і благодаті, які вам будуть потрібні в духовному житті. Пам'ятаючи тих духовних провідників, які перед вами були, які будували ці мости, зокрема покійного отця Миколи, знаю як доброго і сумлінного священника, буду старатися продовжувати їх діло. І З вашою поміччю, з Божою ласкою ми зможемо провадити наші душі до Царства Небесного, до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз я вам уділю своє перше благословення на цій своїй новій парафії. Нехай вас благословить Господь світлий Сіону, що створив небо і землю, подає вам здоров'я як для душі і тіла, хоронить вас від усього злого, проганяє всякі підступи диявольські. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
А я, в свою чергу, хочу подякувати парафії Вербів за той спільний час, то трошки було більше, ніж півроку, відколи я тут заслужив на вакантній парафії, аж поки вже отець не буде тут на постійно служити. І сьогодні маю можливість подякувати всім парафіянам, і маленьким, і великим, за той час, що Господь відвів нам для спільного духовного життя, для спільної духовної праці. Дай Боже кожному на тій парафії в подальшому збагачувати себе християнськими дарами, щедротами, а Господь нехай кріпить своєю ласкою, мир посилає в кожну родину, кожну сім'ю, кожне серце нашої парафії, вашої парафії. Нехай Пресвята Богородиця, яка є покровителькою цієї парафії, храму, збирає вас, подає вам однодумність, єдність, що так є важливим елементом життєспроможності парафії, щоб вона давала добрі плоди християнського життя. Нехай посилає все, чого просите для себе, у мирі, добрі, злагоді на многії і благії.
Слава Ісусу Христу! Маєте гарного, молодого, талановитого, здібного, побожного священника, з яким будете провадити далі своє духовне життя. Завтрашнього дня, завтра я вже вітаю отця Віталія, буде на 8 годині заупокійна служба. І в неділю оголошували на 9 годину, так? Ну, то вже буде на 10 годину служба, щоб трошки нам віддихнути, ні? В 10 годині буде служба, і сьогодні ми вже представили отця Василя в Мараєві і в Малинівці, а в неділю отець Віталій буде тут вже без вас на 10 годину, і опісля в першій годині буде в Гайку. Там буде теж у вас урочисто представлено, будете вітати. Буде отець Олег Драган прощатися, отець Віталій буде приймати. Коли ми втрачаємо когось, ми плачемо. Коли ми зустрічаємо когось, ми також з радістю плачемо. Бажаю вам, щоб ви з сьогоднішнього дня, може, сльозу згубили, але тільки з радості. Успіху, Божого благословення, радості. Слава Ісусу!
Дорогий для вербівчан і всечесний отче декане Михайле, всечесний отче Романе, шановні парафіяни цього храму, діти без листочків, я хвилююся, тому я не читаю. Слава Ісусу Христу! Я дуже люблю квіти. І дуже прикро мені, коли хтось зірве квітку і кине її обабіч дороги. Але з Божої волі ця квітка колись пускає пагінець, підростає і далі радує око перехожих. Наша парафія, на жаль, втратила цей пагінець, який тягнувся до сонця, і який тягнув за собою заблукане стадо в Христовому винограднику. Ми закопали в могилу цінний скарб, це покійного отця Миколу, який залишив для нашої парафії дві нерозквітлі донечки квітки, про яких ми повинні час від часу пам'ятати і любити їх. Але Господь не залишив нас наодинці з бідою. Сиротам послав отця Олега. Всечесний отче Олеже, парафіяни, як ви колись любили казати нашого храму, щиро дякують вам за ваше добре За ваш втрачений час, але я думаю, що даремно, бо ви вчили нас добрих повчальних проповідей. Дякую вам за інколи вдалий жарт. Шановний отче Віталію, вербівчани хочуть бачити вас на нашому прекрасному проборстві. Запрошуємо вас і вашу їмость на прекрасне проборство. Хочемо, щоб у ньому світилося світло, хочемо, щоб у ньому народжувалися, плакали і сміялися діти. Бо ми тоді цінуємо людей, коли втрачаємо. Слава Ісусу Христу! Дякую.
І навіть вночі світло не включати, ціло світло.
Ну, все. Слава Ісусу Христу, ще маємо завести отця на проборство, показати йому і дати йому ключ, показати, куди заходити, виходити, де машину ставити, ну, де жити. Слава Ісусу.